Що вона клюне. Опа, є, є! Ха-ха-ха! Ой, це прям хороша, да? Да. Іди сюди, моя. Ой, моя лагідна ти крихітка. Ой-ой-ой-ой. Єсть. <laughs> О, це дивіться, яка гарна. На сонечку блищить просто. Клас. Опа. І слизька, зараза, слизька. Так, ну гачки гарно тримають рибу, гарно січуть. Це овнер Тенкара на цих мормишках. Тому тут питань немає зовсім. Блін, але кожну потрібно отак звільняти за допомогою екстрактора цього. Є. А, клас, клас, клас. Дивіться, яка гарнюча риба. А червонопірка це у нас зграйна рибка, тому отам я маю надію, що стоїть ще одна. Трошечки не туди закид. Нічого страшного. Да, сьогодні вітерець зовсім не мормишинговий. І я тому вибрав цю ділянку. Тут трошечки він в спину, я трошечки тут заховаюся, хоч можна рибачити. О, відбило оцю бубочку на вайтбейті. Хоча це, ну, не натуральний вайтбейт, а його копія. Мені підписник задарив, пам'ятаєте, цілу торбу цих силіконок. Блін, слизьке ще не зловиш. Коли закінчаться, <laughs> я обов'язково, ну, напишу йому і куплю в нього ще. <laughs>